Вітаю! Мене звати Назар Кузняк. Я студент театрального університету імені Івана Карпенка Карого в майстерні Богдана Дмитровича Струтинського. Я маю навички гри на гітарі та на трубі, активно займаюся спортом, особливо бойовими мистецтвами, володію англійською мовою на рівні B2 та німецькою мовою на рівні B1. Дуже люблю фільми Даррена Аронофскі, Девіда Фінчера, Дені Вільньова та Квентіна Тарантіно. Маю невеликий досвід зйомок. В двох проєктах я взяв участь як актор масових сцен, та в серіалі «Коп з минулого» я маю крихітну епізодичну роль. Під час навчання в університеті я встиг попрацювати як з серйозними та драматичними ролями в відповідних роботах, так і в комедійному жанрі, тому можу сказати, що готовий працювати з будь-яким жанром, у мене немає якихось вподобань щодо цього. Хоча мушу визнати, що серйозні та, може, навіть іноді жорсткі ролі та жорсткі персонажі мені здаються трошки ближчими. Якось так склалося. Також мене дуже цікавлять ролі, в яких потрібно виконувати каскадерські трюки. Мені завжди була цікава ця тема, і я завжди вважав, що це одна з найцікавіших частин як знімального процесу, так і фільму загалом. Тема оголеності в кадрі та відвертих сцен для мене є трохи неоднозначною, тому я був би вдячний, якби про них попереджали ще на етапі пропозиції ролі. Дякую за увагу. Буду радий співпраці.